Розкажу про одну віруючу людину. Історія. Вона повчальна. Я хочу, щоб ви, коли будете чути, ви мали таку думку: Дух Святий, поговори з моїм серцем. Одна невіруюча людина, вона їхала на місію. Їхала на місію в Індію, щоб проповідувати Христа, проповідувати Євангелія. І корабель, на якому він плив, він потерпів корабельну аварію. Він затонув, і всі люди загинули. Одна людина спаслася, цей чоловік, який плив на місію в Індію, щоб послужити. Одна єдина людина спаслася. І ось він випливає, пливе, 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 якимось чином Бог дає йому сили, і він попадає на безлюдний острів. І він там живе 20 років. 20 років живе на безлюдному острові. І через 20 років мимо острова пропливають кораблі. І він запалює багаття там, просто це вогнище запалює, сигналізує: я є, я живий, спасіть мене. І кораблі підпливають, пришвартовуються на цей безлюдний острів і зустрічаються з цією людиною. І він їх приймає, годує. Вони просять його провести екскурсію. І зараз я хочу, щоб ви були уважними. Він проводить їм екскурсію, веде їх з цією екскурсією і показує перший дім. Він говорить: оцей дім я побудував, це церква. Я колись в цю церкву ходив, а потім я спокусився, образився і пішов з цієї церкви. Приходить до іншого дому, показує: це мій дім, я тут живу, ось тут я приймаю душ, тут я їм, тут я сплю, показує свій інший дім. Ці люди дивляться, там є ще дома. Говорить, а цей третій дім, він говорить, це слідуюча церква, в яку я ходив після того, як я образився на цю першу церкву. Це я її побудував, я тут ходив, молився, відчував Бога, служив Богові, а потім я образився і знов пішов. А четвертий дім, він говорить, а в цю церкву я зараз ходжу. Одна людина на всьому безлюдному острові і знайшла причини, щоб образитись на церкву. Спочатку на першу, потім на другу. Одна людина на всьому безлюдному острову, вона знайшла причини, щоб образитись і піти далі. Про що ти, пастор? Я про те, що я разом з вами сьогодні переглядаю своє серце.